Що буде з Костянтинівкою, Куп'янськом, Покровськом і Мирноградом після 24 серпня, Дня Незалежності України? Чи зупиняться бойові дії після можливих переговорів? Чи ворог кинеться захоплювати ці міста? Ми розберемо свіжі новини про переговори, думки наших військових і ситуацію на фронті. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, друзі, не забувайте ставити лайки, не забувайте залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку спільноти. Дякую вам за те, що вона зростає. Ну і часу не гаємо, одразу будемо починати. Отже, ну, невдовзі, як відомо, можуть, ключове слово можуть відбутися переговори між Володимиром Зеленським і Володимиром Путіним. Що нам відомо? Нам відомо, що, от за словами президента України, він буде вирішувати територіальне питання, як він сказав сам, безпосередньо з Путіним за столом переговорів. Дональд Трамп вкотре за останню добу буквально заявляє про те, що і Зеленський, і Путін зараз в процесі організації зустрічі. Трамп каже про те, що після окремих зустрічей з обома лідерами потрібен прямий діалог, щоб зупинити кровопролиття. Він каже, що вони в процесі організації, але ми повинні зупинити вбивства. Це занадто багато вбивств, каже Дональд Трамп. І от, за його словами, спочатку має відбутися зустріч Путіна і Зеленського, а вже потім до них долучиться безпосередньо сам Дональд Трамп, де нібито за задумом має бути підписана мирна угода. Одна з задач Зеленського, як ми це розуміємо, припинення війни по поточній лінії фронту, після чого починається переговорний процес. Але умови Путіна – це одразу мирна угода без припинення вогню. Коли цієї угоди вдасться досягти і чи вдасться взагалі, це величезне питання. В мене є своя думка з цього приводу, але зараз не про це. Особисто я там не бачу, наприклад, ознак того, що Володимир Путін готовий до справжнього миру. Але давайте подивимось, яка ситуація зараз на полі бою і що про це кажуть безпосередньо наші військові, наші бійці, так? Бо якщо переговори затягнуться, ворог може спробувати скористатися часом для захоплення і подальшої окупації наших міст. Тому побудуємо ефір на тому, що кажуть наші військові. Отже, військовий з позивним Алекс ділиться власною думкою. Значить, він каже, що якщо навіть і протягнуть заморозку по поточній лінії бойового зіткнення, то найближчим часом нас чекатиме люта бійня за Костянтинівку, Куп'янськ, Покровськ і Мирноград, пише він. Адже вороги намагатимуться встигнути взяти під контроль ці міста, а ми зберегти під своїм контролем до формування остаточної ЛБЗ, лінії бойового зіткнення. Відповідні дії стосовно цього потрібно приймати вже зараз, пише він, бо становище навколо міст дуже загрозливе.
Навіть його заморозка – це буде лише формальне збереження контролю, адже у ворогів будуть вигідні рубежі для початку нової війни. Саме так, в такі моменти потрібно думати наперед про нову війну з росіянами, а не про кайфовий мирнячок. Тобто, бачите, Алекс попереджає, що розслаблятися, вибачте, але не потрібно, тому що ворог може натиснути саме перед можливим припиненням вогню. У нього така стоїть задача – захопити якомога більше. Тому, як він каже, почнеться просто люта, люта різня. Військовий з позивним Мучной детально описує Костянтинівський напрямок. Давайте зараз пройдемось по конкретним містам і напрямкам. Значить, північніше Полтавки, пише він, ворог пробує розвивати наступ, використовуючи штурмові підрозділи, артилерію і авіацію. Вони намагаються зайти по дорогах, які ведуть на тил нашої оборони, щоб тиснути на вузли сполучення. На сусідній ділянці, пише він, Русин Яра, бої безперервні. Ворог пробує вклинитися у населений пункт піхотними групами під прикриттям мінометів і САУ. Ситуація ближче до сірої зони, село під постійним вогнем, контроль хиткий. В районі Щербаківки ворог тисне <clears throat> із південно-східного боку. Частина селища вже під його контролем. Наші бійці тримаються на північних околицях, але загроза повного захоплення висока, бо ворог намагається закріпитися у центрі. По Катеринівці ворог пробує просунутися вглиб, вже бої на ближніх вулицях з кабами і РСЗВ. Мета – відкинути наші підрозділи від рубежу, який прикриває вихід на трасу до Костянтинівки. Найгарячіше – це Клебан-Бик. Ворог накриває масованими обстрілами, пише Мучной, намагається форсувати лісосмуги і балки, щоб зайти з кількох боків. Наші тримаються, але тиск значний. Ворог кидає дуже багато сил, щоб прорізати оборону і з'єднатися з угрупованнями північніше. Тобто це свідчить про те, що ворог фокусується на Костянтинівці, щоб що? Щоб прорвати оборону. Що зараз відбувається безпосередньо у самій Костянтинівці? Я коли побачив ці світлини, я, вибачте, просто прозрів, тому що місто на Донеччині просто під постійним обстрілом. Навіть от вчора надвечір стало відомо, що росіяни знову вдарили, і є велика кількість загиблих і поранених, на жаль. Російські війська руйнують місто артилерією, дронами, РСЗВ, перебої з водою, з електрикою, руйнування скрізь буквально. Триває обов'язкова евакуація сімей з дітьми. Станом, ну, фактично там на 5 днів тому залишилося 7492 мешканці. 5 днів тому там було 7492 мешканці, хоч ворог скидає по 10 авіабомб на день. Укрпошта, до речі, закриває 3 останні свої там відділення, вже закрила. Так, 19 серпня це відбулося. З міркувань безпеки. Працівникам, а ось ще одна світлина, погляньте, будь ласка. Працівникам пропонують роботу там в інших регіонах, пересувні відділення будуть обслуговувати громаду.
Але це вже показник. Найближчі стаціонарні в Дружківці і Олексієво-Дружківці. Це що просто для наших глядачів, хто звідти, було зрозуміло. Попри все, працюють лікарі, ще є магазини, доставляють гуманітарку, ліки і воду. Це все ще присутнє. Щодо Куп'янська. Командир Ахіллесу Юрій Федоренко про ситуацію на Куп'янському напрямку каже таке. Росія хоче захопити його до Дня Незалежності, до 24 числа, з політичних і логістичних причин, каже він. Показати, що повертають міста, і відновити залізницю. Але місто під контролем Збройних сил України. Ворог пішов через річку, де оборона найменш підготовлена, але просування обмежене, каже Федоренко. Використовують ДРГ, використовують там інфільтрацію, тому що лобові атаки не працюють. Федоренко каже, що місто Куп'янськ на 24 число буде під своїм жовто-блакитним стягом. Тобто наші тримають. Військовий Мучной і Осман розповідають про Покровський і Мирноградські напрямки. Значить, що там відбувається? Мучной про Покровський пише таке. Ситуація напружена. Ворог пробує просочуватися групами по лісосмугах з дронами і артилерією. Великі штурми припинили через втрати, але спроби тривають. Наші тримають рубежі, проривів немає, напрямок стабілізували. По Мирноградському ситуація наступна. Там ворог накриває позиції північніше Гродівки ураганами, по місту фабами, по житлу і промзоні. Просто луплять і все. По землі стабільно, серйозного просування немає, лінія тримається під обстрілами. Військовий Осман повідомляє, що ворог посилив тиск на логістику, прибув, значить, підкріплення БПЛА для пошуку позицій. У Родинському запеклі бої за вихід до Мирнограда і Покровська. За вихід до Мирнограда і Покровська. Біля Добропілля стабілізована ситуація, витісняють ворога, створюють кілзону в його тилу. Ви знаєте, що вони там прорвались. Чи то прорив був, чи просочування, чи інфільтрація, по-різному це називають. Зараз ситуацію ми там стабілізували, а хлопці з Азова прийшли, накидали їм, і нині ситуація там спокійніша. Що кажуть військові експерти щодо цього всього? Вони говорять про так званий трикутник порожнечі. Покровськ і Мирноград майже в оточенні, Костянтинівка в напівоточенні, ворог просувається до Краматорська і Дружківки. От такі думки лунають. Богдан Кротевич, всі ви його знаєте, він каже, що лінії ЛБЗ як такої немає. Тобто лінії бойового зіткнення як такої взагалі зараз немає. Проблема, каже, в резервах. Він згадує ось цю історію, коли росіяни прорвалися на 10 кілометрів по, ну, там до Золотого Колодця Веселого. Тут ще раз треба уточнити, що зараз ми відкинули ворога, азовці стабілізували ситуацію і, до речі, з Холодного Яра хлопці. Андрій Ковальов каже, що ворог діє групами, деякі там знищуються. Олександр Коваленко, військовий експерт, каже, що це ще не оточення, але умови для цього створюються. Трикутник порожнечі, 120 квадратних кілометрів без сіл, просування по дорогах, каже він. Павло Лікійчук з цього приводу каже, що прорив на трасу загрожує Торецьку, Костянтинівці. Активізація на Лимані для удару по Слов'янську і Краматорську. Але росіяни не мають сил на всю Донеччину. Це бастіон, це головне. Сил і ресурсів росіян на всю Донеччину немає.
Ситуація, друзі, загрозлива для нас. Ворог це, до речі, також розуміє. Якщо вдасться домовитися, ну там, я не знаю, давайте візьмемо до 24 серпня, так, про припинення вогню, потрібно миттєво готуватися до нової агресії, кажуть самі військові про це. А якщо ні, потрібно вживати усіх заходів, щоб зупинити ворога і не дати окупувати Костянтинівку, Покровськ, Мирноград, Куп'янськ та будь-яке інше місто. Але насправді, друзі, я вам хочу сказати про те, що Путін і не планує зустрічатися з Зеленським. Путін і не планує підписувати будь-які мирні угоди. Путін планує продовжувати воювати. Його задача зараз, я вже казав і кажу знову, відтягувати час, щоб уникати санкцій, створювати ілюзію миротворчості для Дональда Трампа і продовжувати окупацію земель для поліпшення своїх позицій. Якщо він розуміє, що в нього так чи інакше є просування, для нього головна задача затягувати цей час, щоб здобувати більше і більше землі, проливаючи більше і більше крові. Навіть якщо зустріч відбудеться, де гарантія результату, скажіть мені, будь ласка? Путін може знову вигадувати нові вимоги, нові умови, нові відмазки, нові ультиматуми. А війна ж буде тривати в цей час. Тому давайте не будемо будувати собі зайвих ілюзій. Давайте сконцентруємось на обороні і на допомозі ЗСУ в першу чергу. Що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях, друзі. Підтримуємо Збройні Сили України. Я дякую вам за увагу. Слава ЗСУ, слава Україні і до наступної зустрічі.